Вітаю, друзі! У минулих відео ми розповідали, що в Польщі назріває справжня катастрофа, адже там просто катастрофічно не вистачає робочих рук. І одна з причин цього – зменшення кількості мігрантів з України, які активно виїжджають з Польщі до інших країн, зокрема до Німеччини. Але цікаво, що ситуація почала змінюватись. І тепер українці масово покидають Німеччину. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Так, згідно зі статистикою Європейського Союзу, у європейських країнах станом на кінець липня двадцять четвертого року проживало понад чотири мільйони українців з тимчасовим захистом. При цьому більшість українців виїхали в три країни – це в Польщу, Німеччину та Чехію. Але якщо ще недавно багато громадян України покидали Польщу та їхали в Німеччину, то зараз ситуація дещо інша. Зокрема, попри те, що найпопулярнішою країною для українців, які отримали статус тимчасового захисту, залишається Німеччина, за останній місяць з цієї країни виїхало понад двісті тисяч українців. Так, станом на кінець липня Німеччина прийняла понад один мільйон сто десять тисяч українців. Натомість у Польщі проживало дев'ятсот сімдесят шість тисяч українців, а в Чехії майже триста сімдесят тисяч. Саме ці три країни прийняли більшу частину українських біженців, які зараз проживають на території Євросоюзу. Але цікаво, що порівняно з кінцем червня двадцять четвертого року в Польщі зафіксували найбільший приріст кількості українців з тимчасовим захистом. Туди впродовж місяця приїхало десять тисяч чотириста тридцять українців. Тим часом до Чехії виїхало понад вісім тисяч українців, а вдвічі менше громадян України за місяць виїхало до Румунії – це чотири тисячі двісті п'ятдесят осіб. З чим це пов'язано, що Німеччина втрачає українських біженців? Так, починаючи з липня двадцять четвертого року, Німеччина виключила з зареєстрованого списку осіб, які перебувають під тимчасовим захистом, усіх людей, чий статус тимчасового захисту більше не діяв. Натомість такі громадяни отримали інший статус захисту. Але важливо, що чимало українців просто виїхали з Німеччини, тому за місяць там значно зменшилась кількість українських біженців. За підрахунками Європейського Союзу, кількість людей із тимчасовим захистом в Німеччині з кінця червня скоротилася на сімнадцять і шість відсотка, тобто на більше ніж двісті тридцять шість тисяч осіб. При цьому Німеччина продовжує приймати українських біженців, допомагаючи їм облаштувати своє життя. Так, українці можуть виїхати на територію Німеччини без візи, але перебувати в країні без реєстрації дозволено в термін до дев'яноста днів. Після закінчення цього терміну треба обов'язково подати заяву на отримання статусу тимчасового захисту. Загалом, з чим же пов'язана причина, що українці, які мають статус тимчасового захисту в Польщі, вирішують виїжджати до інших країн, серед яких Німеччина, Нідерланди та Норвегія. Загалом за останні місяці з Польщі лише в одну Німеччину виїхало понад триста п'ятдесят тисяч українців. Можна довго думати, які причини цього, але соціологи вже провели опитування та зробили висновок, що причин насправді є кілька. Перша і, мабуть, основна з них – це соціальні виплати.
Так, у Німеччині одні з найбільших у Європі соціальні виплати для українців. Так, самотні особи чи самотні батьки отримують п'ятсот шістдесят три євро, українцям у сімейній парі на одного партнера платять п'ятсот шість євро, а дітям віком від п'яти до сімнадцяти років від триста п'ятдесяти семи до чотириста сімдесяти одного євро. Крім того, українці можуть ще й отримувати соціальну допомогу, якщо їм не вистачає грошей у випадку, якщо вони ніколи не працювали в Німеччині, були безробітними понад рік чи заробляли дуже мало грошей, навіть попри те, що мають роботу. До того ж, ще одна перевага Німеччини полягає в тому, що після оплати всіх витрат на проживання в Німеччині залишається більше грошей, ніж в Польщі. Також у Німеччині більше шансів знайти роботу з вищою зарплатою. До речі, майже п'ятдесят дев'ять відсотків українців, яким не вдалося знайти роботу в Польщі, переїхали до Німеччини. І що цікаво, кожен третій з них таки зміг там працевлаштуватися. І ще одна з причин, чому українці переїжджають з Німеччини, полягає в тому, що там проживає багато їхніх друзів, знайомих чи родичів. Тобто українці там мають більше підтримки та соціальних зв'язків. Тож, друзі, можна зробити висновок, що міграція українців у Європі була завжди, але впродовж останніх двох років вона стала більш активна. Люди, які через війну виїхали за кордон, намагаються максимально влаштувати своє життя. Тому, відповідно, і шукають кращих для себе можливостей. Зараз вони, очевидно, є в Німеччині, адже не просто так там проживає більшість українців, які мають тимчасовий захист. З часом це, можливо, зміниться, але, можливо, і ні, побачимо. Тому, щоб не пропустити найважливіші зміни новин, підписуйтесь на наш канал. А якщо вам потрібно оформити карту побуту для довготривалого перебування в Польщі, візу толерантності для проживання в Чехії чи інші документи, які допоможуть вам легалізуватись за кордоном, звертайтеся до нас за телефоном в описі під відео. І ми допоможемо вам все зробити за найвигіднішими умовами, бо перша віза – все про життя та роботу за кордоном.